Салют, друзі, вітаю вас з Новим роком! І цей рік ми будемо починати, як я і обіцяв, з челенджу. А челендж буде достатньо простий. Починається в першому місяці, в цьому місяці, в січні, міжсезоння в рейтингу. Що це означає, друзі? Міжсезоння — це означає, що рейтинг стартує орієнтовно 4-5 числа і буде тривати до кінця місяця. В цей період нам потрібно до 5 числа перейти за посиланням в описі під цим відео, зареєструватися на участь в цьому челенджі і зробити рейтингу за міжсезоння, тобто за цей місяць, більше, ніж у мене. Якщо ти зробив найбільшу кількість рейтингу серед учасників, наприклад, зареєструвалось 10 учасників, той, хто з них зробить більше, ніж я, і буде в топі серед всіх, отримає від мене бойову перепустку на лютий місяць 2024 року. Можна сказати, що цей челендж на скіл. Тому, друзі, долучайтесь, переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь і давайте вже запустимо цей рейтинговий батл. Сьогоднішнє відео у нас не про Т-49 Fearless. Сьогодні відео у нас про Леопарда першого. В команді противника маємо два важких танки, два середніх, дві ПТ-САУ, один легкий танк. В команді союзників два важких танки, два середніх і три ПТ-САУ. Клан Idols, друзі, вже не вперше на нашому каналі, достатньо цікавий гравець, непогані катки дуже часто відбуваються, тому за ним достатньо цікаво дивитися. Стандартний роз'їзд, друзі, Бачат взагалі перелетів тут середину карти, я дещо не зрозумів, що тут зробив Бачат, тим не менш, давайте подивимося, що буде відбуватися в цьому бою. Що цікавого, друзі, от одразу кидається в очі те, що гравець, герой цього відео, він не зовсім от хоче, знаєте, одразу поїхати, зразу засвітити всю команду, отримати 15 тичок і відлетіти в ангар. Все робить достатньо обережно. Тому ви просто подивіться, не обов'язково там слухати і звертати увагу суто на те, що я кажу. Дивіться, от зараз команда грає, наш гравець взагалі, от особливо якихось дій не приймає. Ну, от там простріл по бачату, ось дав птичечку бачату. І все, і він тут спокійно стоїть, дивіться, на мінімапі нікого поряд з ним немає. Він собі тут спокійно грає, нікого не чіпає і ніде не упарується. А це означає, друзі, що гравець, наш герой, він сейвить хітпоінти.
Це саме те, що я вам завжди кажу, що потрібно сейвити хітпоінти і грати на максимальних хітпоінтах, ну, вже трошечки там за половину боя. Тому, дивіться, хоп, виїжджає сюди М6 Йох, наш герой, спокійненько. Звідси переїхав. Команда противника вся агриться на його союзників. Він спокійно добирає шотного, звісно, там барабан на 4 снаряда. Ну, а тут що, дивіться, М6 Йох бикує, да, і получає в каточок. Але каточок він не збив, тим не менше. Все, він зрозумів, що грати проти Йоха зараз тут майже немає сенсу. Йох пішов на розрядочку. Оп, дає по Йоху і переїжджає. Бачите? Оп, він розуміє, що Йох, йому потрібний Е5. Е5, по Е5 грає Йох, ну і, звісно, отримує від нашого героя на Леопарді. Також тут Е4, підсейвили, скажімо так, підсейвили Е5 на хвилиночку. Але найцікавіше буде починатися зараз. От починається просто розрив дистанції, але дивіться, що відбувається. Він бачить, що за ним ніхто не їде. Бабаха відсвітилась, бабаха там знаходиться. По Е4 наша бабаха дає, ну і ось тут наш герой. Дивіться, команда противника. Я б, наприклад, на місці нашого героя я б зіграв би бабаху, я б сюди не їхав би. А тут що відбувається, друзі? Дивіться, бабаха була тільки що там, де точка С. Ви всі це бачили. Е4 їде, і, схоже, по напрямку він буде їхати повз нашу бабаху, яка вже згоріла. І логічно було б на бачаті проїхати прямо в лоб на леопарда, то якщо він, ну, заряджений. І він мав бути вже заряджений. Дивіться, він стріляє. А чому він не заїхав на нього в лоб, не зрозуміло. Він би роздав барабан. Е4 не влучає, Бачат все одно роздає барабан, але тут результативності немає. І що тут відбулося, друзі? Тут просто якась люта навала ворогів, тут просто якесь оточення таке просто нереальне, з якого наш герой просто зміг виїхати звідти. Я в шоці, до речі. Як так відбулося? Дивіться, що оп, відмінусовує бачата і продовжує тікати далі на розрив дистанції. Дає постріл по бабахі, бабаха не влучає. Скоріш за все, бабаха грає не на прискоренні польоту снарядів. Ну, тут не влучає, але тут ще їде Е4. І що робити в такому випадку, друзі? Дивіться, не пробивається каточок, не збиває і знову ж таки не влучає в нього Е4.
НЛД, дивіться, знову ж таки, НЛД не виїжджає під бабаху і через командірочку забирає. Забирає Є4. Дивіться, не пробиває, не пробиває і просто випадково танкує 950. Друзі, 950. Навіщо стріляти на ФВ 215Б 183 звичайним снарядом, якщо можна було дати просто хеш фугас або звичайний фугас, коли противника 445, да ще в такого противника, як Леопард. Навіщо стріляти звичайним снарядом, я не розумію. І тим самим, в принципі, цю гру можна було розіграти взагалі інакше, і команда противника могла б перемогти, якби не ось такі, скажімо, там, скілозалежні моменти, коли ти маєш знати, що такий противник має забиратися фугасом просто. Ну, шанс був, шансом не скористувалися. Це перший клас, це колобанов. Ну, звісно, медалька воїна. 272 тисячі по сріблу виходить в нашого героя. Давайте розберемось трошечки з сетапами і хто тут такий, і хто як награв. Концепт настріляв аж 13. 49% має по статі і 11 390 зіграних боїв. 49-52 має ТВП, 19 тисяч боїв, до речі. Що у нас у Бабахі? 48-76 і 13 759. А давайте попробуємо перейти зараз в профіль і подивитися, що тут взагалі на Бабахі у нашого героя. Так, у нашого героя, якого ми дивимося, у нього 50% і 1556. До речі, показник на ФВ 215Б в 50%, ну, це нормально, тому що я так розумію, що нещодавно він викачав цю ПТшку і вчиться ще грати. Т-62, хоча на його кількість боїв він мав вже знати, що таке фугас і хто шотний має бути. 44, 87, 18, 981. Це Т-62. М6 Йох 49% має на 20 тисяч боїв. Я не знаю, чому в моїй команді проти мене не попадаються такі противники, друзі. Є четвертий, 46-21 на 3 тисячі боїв. Ну і Бачат. Бачат має 25 300 боїв зіграних, 63-69 і 1953 очок середньої шкоди. Так. Команда союзників. Вона тут зіграла ще краще. ПВ-215Б 183 у нас має майже 12 тисяч боїв, 47% перемог.
ПВ 4005 має 50-05, 70 тисяч боїв, до речі, досвіду вистачає. Ще одна бабаха, 18632, 46% перемог. 60 ТП, друзі, 48, 79, 6, 271. Є п'ятий, 5407, 46, 336. Хоча, до речі, заруба була така, що не скажеш, що за статистикою команда союзників переважала дуже сильно команду противників. 54-96, 20 тисяч боїв. Ну і наш герой 59-34 сповз трошечки, мабуть, у нього було раніше 60%, 32 301, середня шкода 2000. Тому, друзі, тут стосовно сетапів і стосовно скіла висновки робіть самі. От, всім вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!